Адміністрація комунального підприємства «Водотеплосервіс» вкотре запросила до себе місцевих журналістів, щоб через них донести до населення міста важливу інформацію. Чим зумовлена сьогоднішня наша зустріч в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає директор водотеплосервісу Ігор Яковина. Отже, пане Ігоре, якою є причина сьогоднішньої зустрічі і взагалі який ефект від ваших численних виступів, прес-конференцій у місцевих мас-медіа? Чи населення прислухається до ваших слів, до ваших звернень? Наскільки змінилися, змінився стан розрахунків за послуги?
Доброго дня, шановні калушани. В першу чергу, чим обумовлена сьогоднішня прес-конференція, знову ж хотів би вас проінформувати про те, що відбувається з нашими розрахунками перед ВАТ «Прикарпаттяобленерго» і з розрахунками наших споживачів за надані комунальні послуги з водопостачання, водовідведення і теплопостачання. В першу чергу хочу подякувати засобам масової інформації за активну роботу і висвітлення наших проблем в квітні місяці, в зв'язку з тим, щоб не допустити чергового відключення по електроенергії об'єктів водопостачання нашого підприємства. Хочу сказати, що враховуючи те, що квітень місяць в принципі був святковим, так би мовити, завдяки нашій спільній роботі засобам масової інформації і донесенню відповідної інформації до споживачів нашого підприємства, нам вдалося вийти на наступні розрахунки за наші послуги. По теплопостачанню відсоток розрахунків складає шістдесят дев'ять відсотків, по водопостачанню дев'яносто шість відсотків, по водовідведенню дев'яносто три відсотки. Я не скажу, що це дуже добрий розрахунок, оскільки в зв'язку з тим, що відсотки менше ста, значить борги зростають. На сьогоднішній день заборгованість населення на перше травня становить чотирнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Однак завдяки нашій спільній роботі, висвітленню в засобах масової інформації і потужній роботі з боржниками нам вдалося уникнути чергового відключення перед травневими святами, під час травневого святкування і до Дня перемоги. Якщо врахувати, що на перше квітня борг нашого підприємства перед ВАТ «Прикарпаттяобленерго» складав мільйон триста тридцять чотири тисячі, то на перше травня завдяки активній роботі ми зменшили борг до дев'ятсот дев'яносто тисяч. Станом на десяте травня ми проплатили сто тридцять одну тисячу і борг залишається дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. В зв'язку з цим в черговий раз ВАТ «Прикарпаттяобленерго» попередило підприємство про відключення з шістнадцятого травня.
Хочу сказати, що ми задіяли всі можливі засоби по роботі з боржниками. В першу чергу ми подали списки в черговий раз працівників бюджетних установ, які не мають заборгованості по зарплаті, але, на жаль, мають заборгованості за комунальні послуги. В другу чергу ми відключаємо злісних боржників від послуг водовідведення. На сьогоднішній день від таких послуг відключено сімдесят дві квартири. Від послуг водопостачання на сьогоднішній день відключено шістнадцять квартир. І кожен день бригади виїжджають на відключення, плюс контролери, які ходять по квартирах і відключають, пломбують крани холодної води. В третю чергу ми активно зараз почали співпрацювати і висвітлюємо в засобах масової інформації роботу з судовиконавцями по стягненню заборгованості з боржників. Тобто всі можливі заходи, які пов'язані з стягненням заборгованості, ми зараз проводимо для того, щоб убезпечити відключення і для того, щоб не страдали в першу чергу від відключення ті споживачі, які вчасно платять за комунальні послуги. Тобто ми не бажаємо того, щоб, скажімо так, в рівні умови ставилися споживачі, які платять і які не платять. В зв'язку з відключенням, оскільки відключають від електроенергії насосну і, відповідно, вона не може подавати воду. І тому в черговий раз прохання до споживачів міста не затягувати з оплатою за комунальні послуги. Ми на сьогоднішній день рознесли всім рахунки, всім споживачам. Тобто цей рахунок є рахунком попередження, в якому написано, що ті споживачі, які мають заборгованість за комунальні послуги, будуть автоматично відключені від цих послуг.
Пане Ігоре, на вашу думку, ось такі, так би мовити, силові методи по роботі з боржниками, вони є ефективними? Тобто людина, яку опломбували їй крани, чи, скажімо, робота із судовиконавцями ваша, також по відношенню до боржників, вони після цього проплачують?
Ну, перше хочу сказати, що ми завжди сподіваємося, що мешканці свідомі, наші калушани, і це є вимушені метод. Тому що, на жаль, є випадки, коли люди мають гроші і не платять. Ми стараємося в кожну ситуацію проаналізувати. Звичайно, що є люди, які не можуть зразу погасити всю заборгованість. Стараємося заключати договори реструктуризації. Тобто всі методи, які ми проводимо, вони є вимушеними. Але ми не можемо, ще раз повторюю, ставити в рівні положення тих, хто не платить, і тих, хто платить. Тому ці методи є вимушеними. Ми Це робимо для того, щоб підвищити рівень розрахунків, для того, щоб в свою чергу ми могли заплатити за послуги за перед ВАТ «Прикарпаттяобленерго». Крім того, ми ще маємо інші обов'язкові платежі, це і заробітна плата працівників, яка має виплачуватися, це і фонди різні, а також придбання матеріалів для ліквідації тих же самих поривів. Тим більше, що зараз вже закінчився опалювальний сезон, вже розроблені заходи по підготовці до наступного опалювального сезону, на які необхідні теж кошти. І тому ці роботи, хочемо цього чи не хочемо, мусимо їх проводити для того, щоб якісно підготувати місто до наступного опалювального сезону. Крім того, є планові роботи по заміні мереж, де ми вже знаємо, що є пориви, їх треба ліквідовувати. Крім того, ми сьогодні проводимо ще гідравлічні випробування від ТЕЦу для того, щоб виявити ці пориви в теплотрасах, для того, щоб можна було також місто підготувати. Тобто цілий спектр, цілий, скажімо так, перелік заходів, які необхідно виконати і з котлами, з сертифікацією, з наладкою, пусконаладкою котлів і так далі, і так далі. І з дуже масштабні заходи. Вони так здається, що так все просто, але на сьогоднішній день вони розроблені, їх треба виконувати.
Під час нашої останньої зустрічі ви говорили, що є три найбільші бюджетні установи в місті – училище і два коледжі. Яка зараз ситуація з їхньою заборгованістю?
Ну, на сьогоднішній день хочу сказати, подякувати керівництву коледжу культури і мистецтв, яке повністю погасило заборгованість як за послуги водопостачання і теплопостачання. І нам вдалося за рахунок їхніх коштів регулювати питання по ВАТ «Прикарпаттяобленерго». На сьогоднішній день політехнічний коледж і сьоме училище повністю розрахувалося за послуги з водопостачання і водовідведення, однак в цих двох установах на сьогоднішній день залишається найбільша заборгованість за послуги з теплопостачання, яка на сьогоднішній день ще не врегульована, і на п'ятнадцяте число вони одержали всі попередження про відключення від послуг, знову ж, якщо не буде врегульовано це питання. Це порядка, якщо по коледжу, по політехнічному коледжу порядка шістсот тисяч гривень, по сьомому училищу мільйон сто тисяч гривень. Крім того, ми звернулися в прокуратуру для того, щоб вони нам допомогли стягнути цю заборгованість через суд. На сьогоднішній день ми підготовили всі документи і передаємо в прокуратуру для стягнення заборгованості цієї.
І тепер давайте трошки про іншу, на іншу тему. Нещодавно ваше підприємство отримало нове устаткування насос, насосні підстанції, поправте мене, як це правильно називається, в рамках проекту Світового банку. Що це за устаткування, його вартість і який ефект від нього очікується?
Ну, це приємна новина. На минулому тижні ми в рамках проекту Світового банку, згідно підписаного договору між нашим підприємством і корпорацією «Енергоресурс Інвест», яке виграло тендер по станціях підкачки третього підйому, а також другого підйому, було поставлено насосне обладнання станції підкачки в кількості двадцять одна штука третього підйому.
Це насосне обладнання, оскільки корпорація «Енергоресурс Інвест» заходила в тендер з компанією «Віло», насосне обладнання компанії «Віло». Всі двадцять одна станція підкачки, ви бачили, знаходяться у нас на складі. На сьогоднішній день узгоджуються, в принципі, вже узгоджені всі, скажімо так, між корпорацією і проєктною організацією, яка розробляла проєкт, узгоджені всі, скажімо так, матеріали, які необхідні для влаш-, для установки цих станцій, тобто це засувки, труби, інші ув'язуючі, скажімо так, матеріали. Ми чекаємо поставку ще дво, ще насосного обладнання на другий підйом в червні місяці, і згідно укладеного з нами договору, всі роботи мають бути закінчені до серпня місяця по станціях підкачки і другому підйому. Крім того, з вересня місяця, в зв'язку з тим, що ці станції будуть встановлені, ми очікуємо економію електроенергії і після впровадження проекту, а також в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день наші станції підкачки обслуговані, знаходить, їх обслуговують порядка тридцяти операторів, оскільки станції будуть включатися в автоматичному режимі працювати, то ну, відповідно буде і скорочення штату. Буде новий штат введений, де вже оператори будуть скорочені. Ми теж очікуємо від цього економію.
Це устаткування, його вартість вже проплачена.
Вона, це устаткування, вартість ми енергоресурсу ще нічого не проплачували. Зараз ми узгоджуємо всю документацію з Центральною групою управління кредитом. Тобто оплата буде проводитися вже після... Ну, обладнання стоїть на складі, але оплата ще не проведена, вартість порядка триста тисяч доларів цього обладнання, яке вже поставлено на складі.
Проблемною вважається К Н С Хотінь. Зараз ви розповідали раніше В Н С Хотінь, і ви розповідали, що прокладаються зараз два чи, можливо, три трубопроводи через Височанку, і існує кілька варіантів щодо цього.
ка ен ес, а ве ен ес. Ну, щодо ве ен ес Хотінь, вона дійсно є проблематичною, особливо під час повені. Ми не можемо забезпечити нормальну якість питного водопостачання для споживачів, які від неї постачають, ми постачаємо від неї воду. І тому на сьогоднішній день перший варіант, який розглядається в проєкті Світового банку, це є два діючих водопроводи по вулиці Ковжуна. На сьогоднішній день вже закінчується узгодження проєктної документації щодо прокладання третього водопроводу по вулиці Євшина, по вулиці Європейській до вулиці Ломоносова. Насосне обладнання під це вже поставлено, у нас воно є на складі. Тобто для забезпечення споживачів і для забезпечення центральної районної лікарні від пе ен ес двадцять сім, яка знаходиться на вулиці Євшина, це перший варіант, і він вже буде впроваджуватися. І другий варіант на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, є пропозиція від ЗАТ «Лукор», оскільки вони ставлять систему очистки і будуть забезпечувати своє підприємство питною водою з Чечвинського водосховища.
На сьогоднішній день звернулися з пропозицією про передачу так званої насосної станції в селі Вістова або Дрени на баланс водотеплосервісу для того, щоб забезпечувати споживачів якісною питною водою, оскільки в часи повені вона, скажімо так, дає нормальні результати по якості питного водопостачання. Це другий варіант, який можливо розглядатися. Але обладнання, яке поставлено, воно вже буде впроваджуватися, тобто його можна мати як резерв, скажімо так, оскільки водопровід від цієї насосної станції проходить по недалеко від водонасосної станції Хотінь, можна зробити буде переключення, відстані, в принципі, не є досить такими великими. Єдине, що треба буде визначити і вивчити питання, чи воно економічно доцільно чи недоцільно, в зв'язку з тим, що ми, нам невідомо на сьогоднішній день, в якому стані там обладнання і в якому стані трубопровод.
В рамках співпраці зі Світовим банком було передбачено, що роботи всі мали бути завершені впродовж поточного року. Очевидно, що не встигнеться, чи будуть продовжені терміни ці?
Попередньо в рамках співпраці так було визначено, що всі роботи по освоєнню коштів мали бути завершені в липні місяці дві тисячі дванадцятого року. Але оскільки переважно всі міста, які беруть участь в тендері, звернулися до керівництва Світового банку, і тиждень тому відбулася місія Світового банку, і для нас це приємна новина, що всі роботи мають бути завершені до кінця дві тисячі тринадцятого року, в зв'язку з тим, що кошти не встигають міста освоювати, дуже складні процедури по деяких тендерах. До речі, хочу сказати зразу, що в зв'язку з тим, що дві польські фірми, які приймали участь в тендері на реконструкцію водонасосної станції Добровляни, не змогли продовжити термін дії банківської гарантії. Світовий банк скасував тендер по Добровлянах. І на тій же місії ми подали нову тендерну документацію, чекаємо її погодження для того, щоб оголосити новий тендер, ну, який складний, саме найскладніше рахується в процедурі Світового банку, і тому він досить тривалий, займе певний період часу. Ми подали зараз цю тендерну документацію для того, ми чекаємо відповіді на Світового, Світового банку. Якщо вони, скажімо так, не заперечать нам, то ми будемо проводити новий тендер. Але в зв'язку з тим, що ще раз наголошую на тому, що процедура продовження до дві тисячі тринадцятого року, це не є катастрофічно, тобто у нас є час.
Ну і на завершення інтерв'ю, з чим би ви хотіли звернутися до мешканців, виходячи з того, що загроза, в першу чергу, відключення від електроенергії залишається реальною, так?
Я не хотів би, скажімо так, Страшити калушан постійними своїми зверненнями. Хотів би просто, я рахую, що калушани свідомі того, що за комунальні послуги треба платити. Єдине, що прохання, щоб не відтягувати платежі, оскільки всі споживачі отримали рахунки на послуги, терміново погасити заборгованості для того, щоб не допустити відключення, для того, щоб ми могли нормально працювати, виплачувати зарплату, інші обов'язкові платежі, для того, щоб постійні оці виступи і так далі, і так далі не приводили до того, щоб споживачі не розраховувалися. Я би хотів, щоб ми були свідомі того, що за комунальні послуги треба платити. І пішли в банк, заплатили гроші і прийшли до того, що прийшли додому, відкрили кран, тече холодна вода. Тому що, хочу сказати ще одне, якщо не буде позитивного результату, в травні місяці вже є попередження про те, що буде комісія по надзвичайних ситуаціях. Якщо ситуація з проплатами не покращиться, ми будемо виходити з тим, щоб перейти на графік подачі питної води на комісію. Так, інакшого виходу у нас просто не буде.
Я вам дякую за розмову. Шановні краяни, нагадаю вам, що про роботу із боржниками, про стан взаєморозрахунків та про перспективи комунального підприємства «Водотеплосервіс» в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідав директор підприємства Ігор Яковина.